Стівен Кінг. Тут теж водяться тигри. Чарльзу страшенно припекло до вбиральні. Більше не було сенсу обманювати себе, що він зможе потерпіти до перерви. Його сечовий міхур волав до нього, і міс Берд помітила, що він щулиться і совається на місці. У початковій школі на Ейкон-стріт у третьому класі викладали три вчительки. Міс Кінні була молода, білява і весела, і мала хлопця, який забирав її після школи на синьому камаро. Місіс Траск була схожа на мавританську подушку, заплітала волосся в косички і розкотисто сміялась. А ще була міс Берд. Чарльз знав, що зрештою це станеться з ним саме на уроці міс Берд. Він знав це. Це було неминуче, тому що міс Берд, вочевидь, хотіла його зламати. Вона не дозволяла дітям ходити до підвалу. Міс Берд казала, що в підвалі стоять бойлери, а порядні леді й джентльмени ніколи не спускаються туди, бо підвали – це щось огидне, закопчене і бридке. І вже достеменно не ходять до підвалу молоді леді й джентльмени, сказала вона. Вони ходять до вбиральні. Чарльз знову засовався на стільці. Міс Берд накинула на нього оком. Чарльзе, чітко сказала вона, все ще тицяючи указкою в Болівію. Тобі потрібно до вбиральні? Кетті Скотт на сидінні перед ним хихикнула, гречно прикривши рота. Кенні Гріфен приснув і штовхнув Чарльза ногою під партою. Чарльз почервонів. Говори, Чарльзе, піднесено проказала міс Берд. Тобі треба. Зараз вона скаже попісяти, як завжди. Так, міс Берд. Що так? Мені треба до вбиральні. Міс Берд усміхнулась. Дуже добре, Чарльзе. Можеш піти до вбиральні і попісяти. Саме це тобі треба зробити. Попісяти. Чарльз опустив голову, спаленівши від сорому. Дуже добре, Чарльзе, можеш іти. І наступного разу, будь ласка, не чекай, поки тебе запитають. Усі захихикали. Міс Берд постукала указкою по дошці. Чарльз попрямував уздовж ряду до дверей. 30 пар очей втупилося йому в спину, і кожна дитина, включно з Кетті Скотт, знала, що він іде до вбиральні, щоб попісяти. А до дверей же було як до місяця. Міс Берд не продовжувала урок, а мовчки чекала, поки він відчинив двері, вийшов у блаженно порожній коридор і знову зачинив їх. Він пішов до хлопчачої вбиральні. Підвал, підвал, підвал. Як захочу, так і скажу. Проводячи пальцями прохолодною кахляною плиткою стіни, пробігаючи ними по дошці оголошень, усіяній кнопками, і легенько ковзаючи по червоній
Розбите скло в разі надзвичайної ситуації.
коробочці пожежної сигналізації.
Міс Берд це подобалось. Міс Берд насолоджувалась, змушуючи його пекти раків. На очах у Кетті Скотт, якій ніколи не треба було спускатися до підвалу. Ну, от і де справедливість. І на очах усіх інших. «Стара СУКА», – подумав він. Він вимовив це слово по літерах, бо минулого року дійшов висновку, що Бог не казав, що це гріх, якщо ти вимовляєш лайливі слова по літерах. Він зайшов до хлопчачої вбиральні. Усередині було відчутно прохолодно, а в повітрі стояв слабкий, але не неприємний запах хлорки. Зараз уранці тут було чисто і безлюдно, спокійно і доволі приємно. Зовсім не так, як у прокуреній смердючій кабінці сортиру в кінотеатрі «Зірка» в центрі міста. Вбиральня – підвал. Мала форму літери «Л», на короткому боці якої були невеликі квадратні дзеркала, під якими біліли порцелянові умивальники і висів диспенсер для паперових рушників, а довший бік займали два пісуари і три туалетні кабінки. Похмуро глянувши на своє худе, бліде обличчя в одному з дзеркал, Чарльз зайшов за ріг. Тигр лежав у дальньому кінці, просто під вікном із матового скла. Це був здоровенний тигр з чорними смугами, немов тінь від жалюзі, на коричнево-жовтій шкурі. Він насторожено подивився на Чарльза, і його зелені очі звузились. З пащі вирвалося якесь шовковисте, муркотливо загрозливе гарчання. М'язи напружились, і тигр звівся на потужні лапи. Його хвіст заворушився, постукуючи по порцеляновому краю останнього пісуара. Видно було, що тигр голоднющий і страшенно злий. Чарльз чкурнув назад тим же шляхом, яким прийшов. Здавалося, минула ціла вічність, перш ніж двері з пневматичним притягом зачинилися за ним, і тільки тоді він став почуватися в безпеці. Ці двері відчинялися лише всередину, і він не міг пригадати, щоб десь читав або чув, що в тигрі вистачає розуму відчиняти двері. Чарльз витер носа тильною стороною долоні. Серце калатало так, що аж у вухах закладало. До вбиральні йому треба було сильніше, ніж будь-коли. Він зіщулився, скривився і притиснув руку до живота. Добряче ж його прихопило. Якби ж він був упевнений, що його ніхто не заскочить, він міг би забігти в дівчачу вбиральню. Вона була просто навпроти. Чарльз подивився на неї з тугою, знаючи, що ніколи не наважиться на це, навіть за мільйон років. А ну ж прийде Кетті Скотт. Або жах жахливий раптом принесе міс Берд. А може, той тигр йому привидівся? Хлопчик трохи прочинив двері і одним оком зазирнув усередину. Тигр зирив на нього з-за рогу літери «Л», його око було іскристо-зеленого кольору. Чарльзу здалося, що він бачить крихітну блакитну цятку в цьому глибокому блиску, ніби око тигра з'їло одне з його власних, ніби...
Чиясь рука ковзнула по його шиї. Чарльз здавлено крикнув і відчув, як його серце і шлунок рвонули до горла. На одну жахливу мить йому здалося, що він зараз напудить у штани. Це був Кенні Гріффін, який самодоволено посміхався. Міс Берд послала мене за тобою, бо тебе не було 6 років. Ти попав. Так, але я не можу зайти до підвалу, сказав Чарльз, відчуваючи, як у нього підкошуються ноги від переляку, який нагнав на нього Кенні. О, так у тебе закреп! Кенні радісно засміявся. От я розкажу Кеті. Тільки спробуй, вигукнув Чарльз. До того ж нема в мене закрепу. Там тигр. І що він робить? Спитав Кенні. Пісяє? Не знаю, сказав Чарльз, відвернувшись до стіни. Я просто хочу, щоб він забрався звідти. Він заплакав. Ей, спантеличено і трохи перелякано сказав Кенні. А якщо мені справді треба? А якщо я не зможу втриматись, міс Берд скаже. Так, ну ходім, сказав Кенні, хапаючи його за руку, а другою штовхаючи двері. Ти все вигадуєш. Вони опинилися всередині, перш ніж переляканий Чарльз зміг вирватися і кинутись назад. Хе, тигр, з огидою сказав Кенні. Хлопче, міс Берд тебе вб'є. Він з того боку. Кенні пішов повз умивальники. Киць, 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 кицюню. Ну, не треба, прошипів Чарльз. Кенні зник за рогом. Киць, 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 ки. Чарльз знову вискочив за двері і притиснувся до стіни, затуливши долонями рот і примруживши очі, чекаючи, чекаючи, чекаючи на крик. Але крику не було. Він не знав, як довго стояв там, заціпенілий, із сечовим міхуром, що розривався. Він не зводив очей з дверей до хлопчачої вбиральні. Але вони німували. Двері та й годі. Він не хотів туди заходити. Він не міг. Але нарешті таки зайшов. Ті ж самі охайні умивальники й дзеркала, і слабкий запах хлорки теж не змінився. Але здавалось, що з'явився ще якийсь запах. Слабкий, неприємний запах, наче від щойно начищеної міді. Ледве стримуючи дрожи стогін, що рвався з горла, він підійшов до кута літери «Л» і зазирнув за нього. Тигр розпластався на підлозі, облизуючи свої великі лапи довгим рожевим язиком. Він байдуже глянув на Чарльза. У кігтях однієї з лап застряг клапоть сорочки.
Але зараз природна потреба нагально вимагала свого, і він нічого не міг вдіяти. Він мусив їй підкоритися. Чарльз навшпиньках повернувся до білого порцелянового умивальника, найближчого до дверей. Міс Берд увірвалася в вбиральню саме тоді, коли він застібав блискавку на штанях.
Ах ти ж паскудний, брудний хлопчисько!
Припечатала вона його майже задумливо. Чарльз не спускав з ока куток. Вибачте, міс Берд, тигр, я помию раковину з милом, присягаюся, я помию.
Де Кеннет?
Спокійно запитала міс Берд. Не знаю. Він і справді не знав.
Він там?
Ні, скрикнув Чарльз. Міс Берд підкралася до рогу кімнати.
Підійди сюди, Кеннете, негайно.
Міс Берд. Але міс Берд вже була за рогом, явно збираючись накинутись на Кеннета. Чарльз подумав, що міс Берд зараз дізнається, що значить накинутись. Він знову вийшов за двері. Напився води з фонтанчика, подивився на американський прапор, що висів над входом до спортзалу, подивився на дошку оголошень. Лісова сова закликала.
Краще ухати, ніж природу забруднювати.
Офіцер Френдлі попереджав.
Ніколи не сідай у машину до незнайомців.
Чарльз перечитав усе двічі. Потім він повернувся до класу і, втупивши очі в підлогу, пройшов по своєму ряду до свого місця. Була за чверть одинадцята. Він дістав книжку «Дороги в усі кінці світу» і почав читати про Біла на Родео.